Вивих колінної чашки або надколінника – це зміщення колінної чашки з блоку стегнової кістки. Частіше зустрічається у собак, особливо дрібних порід, рідше у кішок. Виникає внаслідок вроджених деформацій кісток стегна і гомілки. Зміщення колінної чашки може бути всередину, тобто медіально, або зовнішньо, тобто латерально. Деформації можуть бути варус або вальгус, ротація або торсія. Також високе розміщення колінної чашки або низьке розміщення колінної чашки, патела альта або патела бая. Найчастіше зустрічається у тойпуделів, шпіців, той-тер'єрів і інших дрібних собак. У котів частіше це девон-рекси. Існують чотири стадії вивиху надколінника. Перша – це коли колінна чашка зміщується тільки руками. Друга – коли колінна чашка зміщується при рухах тварини е, самостійно. Третя – чашка стоїть постійно поза блоком, але руками вправляється на місце. І четверта стадія – коли колінна чашка стоїть поза блоком стегнової кістки і не повертається назад. Клінічні ознаки – це періодичне кульгання. Найчастіше відмічають, як тварина рухається на чотирьох лапах, періодично піджимає одну з кінцівок, рухається на трьох, потім далі на чотирьох. У котів в момент вивиху колінної чашки може бути виражений дискомфорт або навіть агресія до своєї тазової частини. Так як це відбувається періодично, для лікаря важливо бачити, як тварина рухається на прогулянці, тому знімайте симптоми, які вас турбують, на відео. Візуалізація симптомів – це крок до постановки діагнозу. Клінічні ознаки залежать від ступеню вивиху надколінника та наявності супутніх проблем, наприклад, розрив передньої хрестоподібної зв'язки або остеоартрит. Якщо тварина з другим ступенем періодично піджимає кінцівку, то тварина з четвертим ступенем вивиху може пристосуватися до цієї проблеми і просто змінити свою походку та постановку кінцівки. Діагностика включає огляд, перегляд відеозаписів, як рухається тварина, проведення ортопедичних тестів та пальпації, рентген для попередньої оцінки деформацій та вторинних змін в суглобах. За необхідності можна виконати комп'ютерну томограму для оцінки багатоосьових складних деформацій та планування в подальшому оперативних втручань за необхідності. Лікування. Консервативна терапія протизапальними засобами показана собакам з першим ступенем вивиху або перших епізодах кульгання. Препарати не змусять надколінник стояти в блоці стегнової кістки, але зменшать біль і запалення. Хірургічне лікування. Застосовують комбіновані техніки для собак дрібних порід з вивихом надколінника другого-третього ступеню та відсутності значимих деформацій кісток стегна і гомілки. Виконують транспозицію гребеня великогомілкової кістки, поглиблення жолоба стегнової кістки та дуплікатуру капсули суглобу. При вивиху надколінника четвертого ступеню та значимих деформацій виконують коригуючі остеотомії кісток стегна і гомілки, попередньо виконавши ка те та розрахувавши кути деформацій. Хірургічне втручання сповільнює розвиток остеоартриту та знижує ризик розриву передніх хрестоподібних зв'язків в майбутньому. Кожен випадок вивиху надколінника індивідуальний, тому якщо у вашого улюбленця виникає періодична втрата опори, знімайте це на відео та записуйтесь на огляд до ортопеда.